Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. 200 мільйонів гривень на тимчасовий міст. Розкажемо, як у Чернігові відбудовували автомобільний міст через Десну на руїнах розбомбленого росіянами. Платитимуть за воду вдвічі більше. Жителі мікрорайону Зарічне у Чернігові протестують проти передачі водопровідних мереж Киїнській громаді. Понад півтисячі абонентів Чернігівщини залишаються без електроенергії через постійні обстріли. Яка ситуація зі світлом у прикордонні? Близько 200 мільйонів гривень витратили на відновлення автомобільного мосту через Десну у Чернігові. Але цей міст тимчасовий, тож коли його розбиратимуть, частина грошей повернеться до бюджету. Про це Суспільному розповів заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області Володимир Боровик. Які труднощі виникли під час відновлення, як довго він може прослужити та коли планують завершити будівництво постійного мосту, дізнавалась Олександра Денисенко.
Це автомобільний міст через Десну, який сполучає Чернігів з Києвом. Люди не могли користуватися ним понад рік, після того, як минулого березня його знищила російська авіація. Весь цей час доводилося обирати альтернативні шляхи або користуватися понтонною переправою. До відновлення мосту приступили після деблокади Чернігова. Та перед цим був складний етап підготовки, говорить інженер з технічного нагляду за будівництвом Дмитро Романчук.
Це демонтаж зруйнованих конструкцій, які потрапили в русло річки на дно. Також річка зробила свою справу, вона їх замила. Так що використовувались спеціальні засоби для демонтажу. Також використовувались водолази, які це все демонтовували.
Окрім того, саперам-водолазам довелося шукати на дні одну з авіабомб, яка пробила міст, але не здетонувала. Також, за словами Дмитра Романчука, будівельники мали деякі сезонні труднощі, які уповільнювали роботу.
Взимку льодохід, також весняний розлив води, дуже піднялась річка, застосовувались додаткові, звичайно, плавзасоби, спеціальна техніка, але роботи не зупинялись, і підрядник справився з всіма цими проблемами.
Підрядник, який працює на цьому об'єкті, українська компанія з дорожнього будівництва «Автострада». Вони займалися двома мостами паралельно – зводили новий та відновлювали тимчасовий. Термін експлуатації тимчасового – 2-3 роки, каже заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області Володимир Боровик.
Вантажний малогабарит на 41-му його було зруйновано.
Після того, як запрацює основний міст, цей розберуть. На сьогодні, за словами Володимира Боровика, на відновлення тимчасового мосту пішло близько 200 мільйонів гривень, але ця сума зміниться.
По закінченню робіт і під час проведення демонтажних робіт будуть йти зворотні суми. Зворотні суми – це ті, які будуть повертатися вже З підрядника, тобто мінусовою процентовкою, це те, що може використатись повторно. Це металеві труби, металеві в'язі, це металеве бар'єрне огородження, перильне огородження, це бетонні плити.
Володимир Боровик пояснює, старий міст мав обмеження ваги для транспорту – 18 тонн.
Оскільки частина із лівого і з правого берегу залишилась старого моста, то ми розуміємо, що це обмеження воно так і залишається. Хоча випробування пройшли, але ми маємо для себе розуміти обмеження 18 тонн загальної ваги для транспортних засобів, 7 тонн на ось навантаження і з обмеженням швидкості до 30 км на годину.
За словами Володимира Боровика, будівництво основного мосту планують завершити до кінця наступного року. Він матиме 4 смуги для руху авто.
Він буде розрахований під всі сучасні навантаження. Там будуть враховані велодоріжки, враховані особливості маломобільних груп населення, освітлення, несуча здатність конструкції. Тобто, ну, це вже буде дійсно сучасна потужна споруда.
Як пояснює інженер з технічного нагляду за будівництвом Дмитро Романчук, новий міст матиме гарантію – мінімум 50 років до його ремонту. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
У Ніжині найбільше укриття обладнають системою автоматичного відкриття дверей. Цей пілотний проект сьогодні затвердили на засіданні виконкому Ніжинської міськради. Про це Суспільному розповів речник міського голови Семен Пустовіт. За його словами, це будуть найбільші укриття, в яких можуть розміститися від сотні людей. В укриттях мають вбудувати електронний замок, який буде автоматично відкриватися за сигналом повітряної тривоги по Чернігівській області і закриватиметься з відбоєм.
Укриття. Там будуть додаткові елементи живлення в дверях. Це укриття, які найбільші, які охоплюють якомога більше людей. І коли вмикається тривога, автоматично відмикається укриття. Тобто, щоб прибрати цей людський фактор, коли хтось не добіг, хтось проспав, хтось не схотів, хтось там ключі загубив.
Якщо люди не встигнуть покинути укриття сигналом відбою і закриються двері, то їх можна буде відкрити зсередини, буде встановлена спеціальна кнопка. Семен Пустовіт додав, що на неспрацювання системи будуть виїжджати аварійні служби. Гроші на пілотний проект планують виділити з міського бюджету. Платитимуть за воду вдвічі більше. Жителі мікрорайону Зарічне у Чернігові вийшли на протест, щоб свердловину та мережі не передавали новоствореному комунальному підприємству «Киїнське» від Чернігівводоканалу. Раніше люди платили 15 гривень за кубометр, тепер тариф буде понад 33 гривні. Подробиці далі в сюжеті.
Мікрорайон Зарічне у Чернігові. Близько сотні жителів вийшли на вулиці протестувати проти подорожчання водопостачання до своїх домівок та передачі їх мереж з балансу міста до Киїнської сільради.
Водоканал повідомив нам, що з 1 липня він не буде подовжувати черговий раз річні договори на водопостачання. Чим аргументовано це? Це тим, що він передав певне майно, обладнання, яке потрібно для водопостачання, свердловину артезіанську, частину водопроводу, от водонапірну башту, що там в Киїнці знаходиться, передав у власність Киїнській громаді, яка в грудні минулого року створила своє комунальне підприємство.
Суспільне звернулося із запитом до Чернігівводоканалу. Там відповіли, що цю частину водних мереж передали Киїнській громаді через велику втрату води, сплачують яку містяни.
Втрати обсягів водопостачання в мережах, що не перебувають на балансі КП «Чернігівводоканал», що територіально пролягають в селах Киїнка, Трисвятська Слобода та є власністю мешканців цих сіл та територіальної громади, з кожним роком збільшувалися і за 2021 рік склали близько 45% при середньому показнику по місту Чернігову 12%.
За словами Петра Бруя, у Зарічному 209 абонентів водопостачання. Їм пропонують заключити договори із новоствореним комунальним підприємством «Киїнське», яке продаватиме їм воду. Але ціна води буде вдвічі більша.
Ми, мешканці Зарічного, місто, 206 виборчий округ, я зверталася сама, писала звернення на Ломаку, ми віднесли. Ось воно в мене. Вони від його Геращенко, заступник, відкинувся, що звертайтесь до КП «Киїнське». Вибачте, хто вони такі? Їх нема ні ліцензії.
Директор КП «Киїнське» Сергій Сидоренко розповів Суспільному, що відповідні ліцензії вони оформлюють прямо зараз. Також шукають техніку та оснащення для діяльності підприємства.
Ми готуємо всі документи, щоб далі обслуговувати і виконувати свої роботи. Буде надавати послуги з водопостачання. А у нас мережі тільки на даний час центральний водогін. Також плануємо забирати собі на обслуговування мережі по Киїнці та Слободі. Тариф закладено ремонт, обслуговування, як поточний ремонт, так і аварійний ремонт.
За словами киїнського сільського голови Андрія Головача, рішенням сесії Чернігівської міськради вже передали у власність Киїнки водонапірну вежу та центральний водогін.
Ми вже провели по сесії, все передали на баланс комунального підприємства «Киїнське». Зарічне воно відноситься до міста Чернігова, відповідно, мережі, які знаходяться там, на сьогоднішній день вони в балансі КП «Чернігівводоканал».
Скажімо, скважина одна, обслуговує скважину на сьогоднішній день КП «Киїнське», продає воду теж КП «Киїнське». Єдине, що обслуговувати мережі селища Зарічного буде Чернігівводоканал.
Як послуги Чернігівводоканалу відобразяться на тарифі, Андрій Головач не зазначив. Також, за його словами, зараз людям подають воду без перебоїв. Жителям Зарічного необхідно заключити договір із КП «Киїнське».
Є об'ява, там вказано графіки, де будуть проходити заключення договорів. Якщо вони виявлять бажання і передадуть нам на баланс свої вулиці, то будемо виконувати. Чому б і ні? Якщо людина відмовляється, вона повинна написати письмову заяву, що вона відмовляється.
Жителі Зарічного не хочуть підписувати договори із КП «Киїнським» і вважають передачу власності міста Чернігова Киїнці незаконною.
Є певні питання до законності самого процесу передачі, цим питанням зараз займається адвокат. Яке юридичне відношення ми, як жителі міста Чернігова, маємо до Киїнської громади? Як вони збираються нам подавати якісну і безпечну воду?
За словами Петра Бруя, вони готують документи до суду, щоб оскаржувати передачу мереж Чернігівводоканалом. Гордій Єрмак, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів. Понад півтисячі абонентів у 5 населених пунктах Чернігівщини залишаються без електроенергії через пошкоджені російськими обстрілами мережі. Частина з них – 1,5 місяця. Про це Суспільному розповіла речниця Чернігівобленерго Катерина Дроздова. За її словами, наразі без електрики села на Семенівщині, Новгород-Сіверщині та Сновщині.
Дві лінії у нас на Новгород-Сіверщині, це вони у нас дуже давно знеструмлені. Одна 15 травня і друга 22 травня. Досі вони не включені, так як залишаються в зоні постійних обстрілів. І туди військові і районна адміністрація військова наших енергетиків не пускає поки що.
Як розповіла Катерина Дроздова, кількість сіл і абонентів, де через обстріли зникає електрика, постійно змінюється. Скільки реально людей без світла в обленерго не знають, бо багато хто виїхав з прикордоння.
Чотири дільниці у нас: Городнянська, Сновська, Семенівська і Новгород-Сіверська. Вони постійно стикаються з цією проблемою. Інформація про оці пошкодження, які сталися саме внаслідок обстрілів, у нас оновлюється по кілька разів на день. Як тільки ситуація безпечна, як тільки військові і військові адміністрації дозволяють туди виїзд, то бригади наші виїжджають і ремонтують.
Сьогодні війська РФ обстріляли прикордоння Новгород-Сіверської громади на Чернігівщині. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. За її словами, прикордонники зафіксували два вибухи, ймовірно, з міномета 120 мм. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.